Далі ми спілкуємося із Олегом Ляшком, народним депутатом, позафракційним. Доброго ранку, пане Олеже.
Доброго ранку.
Пане Олеже, напередодні парламент ухвалив декілька важливих рішень для країни. По-перше, схвалив ті дії, які в рамках антитерористичної операції вчиняють українські підрозділи. З іншого боку, так само парламент дав директиви щодо перемовин, які сьогодні, власне, відбудуться у Женеві за участі України, Росії, Євросоюзу та Сполучених Штатів Америки. Ну, ваша оцінка цих рішень парламенту?
Обидва рішення, я до них причетний, до їх підготовки, один співавтор, інший готував. І тому мені приємно, що Верховна Рада підтримала ці рішення, адже військовослужбовці наші, які сьогодні задіяні у боротьбі із диверсантами, із окупантами, з агресорами на сході України, вони потребують підтримки українського парламенту. І вчорашня заява українського парламенту на підтримку військовослужбовців, членів їх сімей, членів інших військових правоохоронних формувань – це надзвичайно важливий сигнал для того, щоб люди знали, що український парламент, як єдиний виразник легітимної волі українського народу, підтримує наших військовослужбовців. Щодо директив нашій делегації на сьогоднішні переговори в Женеві. Ми вважаємо, що безумовно мають бути питання, значить, для того, щоб ці переговори були успішними. Росія має звільнити Крим, вивести звідти війська. Росія має відвести війська від українських кордонів. Росія повинна припинити дестабілізувати ситуацію на сході України, повинна відкликати своїх диверсантів і військовослужбовців, які зараз в Донецькій, в Луганській області вчиняють теракти, диверсії, вбивають людей. Росія повинна визнати незалежність України і право українців самим визначати політичний лад, свою долю, своє життя і так далі. Тобто ми вимагаємо від Росії на рівноправні стосунки, а не на те, що нам Росія нав'язує, що ми повинні бути васалами.
Але чи вірите ви в успішність цих переговорів?
Мало шансів на те, що ці переговори будуть успішними, адже сьогодні дії Російської Федерації і військових на сході України показують, що Росія не полишає намірів відторгнути від України частину нашої території. Треба чітко, щоб наші глядачі розуміли, насправді сьогодні на сході України продовжується військова агресія Російської Федерації, яку вона почала в Криму, анексувавши Крим. Сьогодні такі ж плани вони ставлять анексувати схід України. Тому я завжди вимагав і вимагаю від влади рішучих і радикальних дій, спрямованих на територіальну цілісність України. Приклад цих дій сьогодні в Маріуполі. Терористи-диверсанти напали на військову частину в Маріуполі, отримали відсіч. Серед наших загиблих, слава Богу, жертв немає. Серед бандитів, які нападали на військову частину, троє загиблих, 13 поранених, 70 затриманих.
І так має бути завжди з терористами. Якщо ворог не здається, ворог має бути знищений. І приклад в Маріуполі, коли наші не лише відбили напад на військову частину, а пішли в атаку, це приклад для всіх інших. Тому я не розумію, коли здають військові військову техніку, коли здають зброю і так далі. Їм для чого дали ту військову техніку і зброю? Щоб вони захищали Україну. Якщо терористи нападають і блокують, значить перший постріл за статутом військової служби, перший постріл у повітря, другий постріл на ураження.
Маємо завершити.
Інших розмов з терористами бути не може.
Дякую вам.
Бо терористи повинні побачити силу української влади.
Я вам дякую, маємо завершувати. Це був Олег Ляшко, народний депутат. Залишайтеся з нами, далі пленарне засідання.